Так, отче, я ходжу до церкви, я є віруюча і боюся всяких забобонів, але маю до вас таке запитання. Колись давніше, як я була ще молодшою і працювала на роботі, от одного разу ми читали своїм працівникам, не знаю, як назвати, але це було щось побожне письмо, що прийдуть такі часи, як різні будуть робити наколки, це буде печатка Антихриста, тому я і боюся цього, і заперечую своїм дітям і онукам це робити. Не заперечую, напевно, забороняю. Так? І дуже строго до цього ставлюся. Підкажіть мені, чи я помиляюся. Ну, чому помиляється? Ваше переживання, воно є дуже добре. Я вам скажу так. Як ви читали це святе письмо, чи якесь там письмо, якесь послання, і там було написано, що прийдуть часи, що будуть робити наколки, то я вам скажу, що це письмо подделка. Знаєте чому? Бо тому що це зараз не наколки, а тату. Наколки – це зоновський сленг, і наколки мають своє значення. Це так, як в армії є погони, щоб розрізняти офіцерів від сержантів і звання. Так само на зоні роблять наколки. Хрести, зірки, ну і так далі. Купола, скільки років відсидів, стільки куполів, церкви на плечах, Матка Божа спереду, ззаду, так коротше. Це наколки. А то, що роблять діти сьогодні, це тату, це не наколки. І коли ви читали письмо, і там було написано, що будуть робити діти наколки, то це подделка. Бо якщо б це було Боже послання, то там би ніколи не написали наколки, бо наколки – це зоновські знаки. Але я проти всяких тату і наколок, і проти всього того. Бо тому що Біблія каже, не робіть на своїм тілі ніяких знаків, крім знака Христа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, крім знака Христа. Але не на тілі, не треба малювати хрест на собі. Не треба.